По даний час рахується моя дитина безвісті пропавши. За 19 років життя зі мною він ні разу мені не сказав: «Мам, ти якась не така». Він все завжди говорив: «Мам, у нас все буде добре. Я твоя надія і опора». І цього дійсно не хватає. Не хватає того мама. Не хватає того все буде добре. Мам, щоб тобі подзвонити, ми маємо йти 3-5 кілометрів, там, де є зв'язок, бо там, де ми зараз є, каже, зв'язку нема. Я кажу, ти ще мені перетелефонуєш? Я не знаю, мамо, але я хочу тобі сказати, що я вас дуже сильно всіх люблю. Кажу, бережи себе, сину. Добре. Це була остання моя розмова. Я мушу бути сильна, іншого виходу немає, є для кого жити, є дочка, є родина, яка підтримує. Я не маю права опускати руки.